Кожен, хто тут присутній, чим би він не займався, робить Україну сильнішою. Черкащина – аграрний регіон, але цього дійсно замало. Потрібно йти далі, розвивати переробку. Насамперед, глибоку переробку, високотехнологічну переробку.
В українських аграріїв активних, розумних, із, і яких трохи, трохи можуть вчитися, абсолютно світле майбутнє.
Сьогодні унікальний шанс для розвитку тваринництва. Просто феноменальний шанс в Україні.
Півтора роки війни показали, що нам треба відходити від формули, яка у нас «допоможіть», особливо в бізнесі. Ми повинні з вами і через нашу там і інші бізнес-асоціації показувати, що з нами, з українцями, вигідно.
Хотів би закликати кожного роботодавця робити власну стратегію реінтеграції ветеранів на робочих місцях. Надважливим є питання саме реінтеграції і реабілітації наших захисників і захисниць.
Це перше завдання будь-якого бізнесу патріотичного – це платити податки, створювати робочі місця, платити їх більше. Чим більше буде наших підприємств сплачувати податки, тим більше ми будемо незалежними у визначенні своєї перемоги.
Я дуже вдячний нашому черкаському бізнесу. Я вдячний, що ми в такому єдиному кулаці провели ці дні повноцінного вторгнення разом. Ми ніде з вами не схибили, у нас ніде не було непорозумінь. І це, перш за все, ваша заслуга розуміння загальної державної стратегії, загального розуміння, хто сьогодні є хто, де має бути Україна.